Коротше, взяв собі ще одне пивко закарпатське, зраночку обід уже, звісно, але лице в мене підпухше, чо? Кому інтересно. Вчора мене пєрцовкою запшикали прямо в центрі міста, тут моєму ріднесенькому, дали мені в вухо і запшикали пєрцовкою. За що? Непонятно, просто так. Тако собі, ще тут прийшов, лишив е- штатив. Штатива, звісно, що? Нема. Штатив комусь подарив, уже другий штатив загубив, другий подарив, най собі пользується. То штативи і так купляю вже, пішов, купив собі новий. Так що пользуйтесь, хто там думає, що украли, то не украли, то вам подарив. Але трошки підпухший, так що нічого, треба трошки підправитися, би не бути таким підпухшим. Виглядає, мабуть, ужасно, але нічого, нічого, нічого. Так що треба з собою тепер по чуть охрану вже носити, тащити з собою, бо щоб не пшикали мені пєрцовкою в очі, просто так, якісь шпіндалети малі. <laughs> Якісь підлітки мені запшикали в очі. Не знаю, хейтери якісь, чи хто такі, чо пшикаєте в очі? Вам би так пшикнули, вам би було добре. Такого взагалі йшов, було неприятно дуже. Але нічого, нічого. Набуваю все далі, свято продовжується.